Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сіоне, торжествуй, веселися, Єрусалиме, місто Христа Бога прийми Творця, що вміщається в вертепі ясла. Відчиніть нам ворота, щоб увійшовши в них, ми побачили його, як дитину пелюшками повиту. Він же той, хто підтримує долонею створіння, і його безперестанно співають ангели, як життєдавця Господа, що спасає рід наш.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу Твого ласкою своєю милосердям, підійми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя. Молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Атанасія Кирила, святих слов'янських апостолів Кирила Методія, святого благовірного рівноапостолу великого князя Володимира і блаженної княгині Київської Ольги, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, священномучеників сповідників святителів, Миколая, екзарха Волинського чудотворця, Григорія єпископа Станіславівського, Симеона єпископа Стратотерпця, преподобних мучеників отців наших, Леонтія екзарха Російського і Клементія архімандрита Лунівського, Северіяна Йоакима Віталія в Дрогобичі вбитих, Зіновія та Івана Стратотерпців, священномученика Андрія Миколая Романа Петра Олексія, священномученика Еміліана Пастиря в'язнів Майданика, священномученика Миколи, співця Володимира Стратотерпців Страчанських, преподобних мучеників Тарксики Олімпії та Лаврентії, святих славних добропобідних мучеників Вікентія, з ним убитих Никити Іоанна, Константина, Михаїла, Онуфрія, Филипа, Максима, Даниїла, Константина, Вартоломея, Луки, Ігнатія, мучеників Пратолинських, І всіх мучених і мучениць землі української, преподобних богоносних отців наших Антонія, Теодозія Печерських і інших преподобних богоносних отців наших, преподобної матері нашої Сафати, святих праведних отців Йоакима і Анни, і святого Миколая Мирликійського чудотворця, і всіх святих молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, якого пам'ять урочисто звершуємо і всіх святих, приємну вчини молитву нашу, даруй нам прощення гріхів наших, покрий нас ласкою своєю, віджени від нас усякого ворога і супротивника, втихомир наше життя, Господи, помилуй нас і світлий, і спаси душі наші, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Радуйся, священна голово, чистий доми чесноти божественного священства правило, пастирю великий світлий світильник,
Попереду священника свіча,
що носить біля перемоги і милостивий молитвенників, ти прихиляєшся до просьби немічних, готовий визволяти, захищати і спасати всіх, що вірою пошановують твою славу пам'ять.
священники, владика священники.
Моли Христа преблаженний, що послав світові велику милість.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Радуйся, Чисте житло Тройці, з того беззаконний кріпости вірних, переможених допомог, зорище світлом Твоїх Богові приємних молитв, завжди у неможливих напасті і волі. Святителю Миколаю, тиха пристани, до якої приходять ті, яких затоплюють житейські хвилі, моли Христа, щоб дав душам нашим велику милість.
Священики твої зодягнуться в праведність, і преподобні твої вельми радітимуть.
Що приготував перед усіма народами світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші. Тому придбав ти собі смирення величні, а Господа Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, що спаслися душі наші. Правилом віри, серцем лагідності, учителем стриманості, явила тебе твоєму стадові найвища істина, тому придбав ти собі смирення величні, а Господа Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, що спаслися душі наші. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив 5 хлібів і 5000 народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино і оливу, і умножи їх в місті цьому, і в храмі цьому, і по всім світі Твоїм та й вірних, що споживають їх, освяти, бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо і споконвічним Твоїм Отцем, і всесвятим, ласкавим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його на устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те й веселяться.
Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його разом.
Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх скорбот.
Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться.
Ось він звав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей.
Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє.
Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає.
Бійтеся Господа Його святі, бо нема нестачі тих, що його бояться.
Багаті збідніли, голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне.
Благословення Господнє на вас і його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Найперше хочу привітати також наших дорогих гостей, владику Степана, екзарха Донецького, якого ви всі знаєте, який приїхав на наше храмове свято, і високопреосвященнішого владику Ігоря Ісіченка, якого ви також всі знаєте, який не зможе завтра бути на літургії з нами і сьогодні молиться на тій всенічній. І зараз ми чекаємо Миколая, має прийти справжній Миколай для дітей, до дітей, так чи ні, діти? Так? Ви чемні були? Якщо були чемні, то Миколай прийде, а якщо не були чемні, то напевно не прийде.